Classroom досить таки незручно перевіряти виконані роботи учнів на комп'ютері. Зрозуміло, якщо у вас не під'єднаний до комп'ютера графічний планшет, але не у всіх він є. Для того, щоб було зручніше перевіряти роботи, встановимо корпоративне розширення Photopea. Спочатку знайдемо його. Найпростіше знайти через пошук. Вводимо назву розширення Photopea. Перше посилання – це посилання на онлайн веб-редактор Photopea, а от друге посилання – це посилання на Google Workspace Marketplace. Це онлайн-магазин безкоштовних і платних веб-програм, які працюють з службами Google Workspace, в тому числі і з Classroom. Якщо вас Photopea не знайшло на Google Workspace, то допишіть ще ось ці слова в рядок пошуку. Так, відкриємо дане посилання та натискаємо кнопку «Установити». Натискаємо «Продовжити». Ось тут вам потрібно вибрати обліковий запис Gmail, з допомогою якого ви заходите в Classroom. Швидше за все, він зразу буде у вас ось тут. Ну або якщо, то вибираєте інший обліковий запис та вводите електронну пошту. Ну і якщо потрібно, пароль. У мене пароль автозаповнення, значить зразу натискаємо «Далі». Нехай Google переконається, що це справді ви. Зараз на наш телефон прийде ес ем ес з паролем, яке потрібно буде ввести. У вас, можливо, дане вікно і не з'явиться. У мене просто стоїть двохфакторна авторизація. Натискаємо «Готово». Отже, розширення встановлено. Вертаємося до Classroom. Давайте оновимо дану сторінку. І ось тепер вибираємо ось тут «Відкрити через» і бачимо, з'явилося ось тут це розширення. Вибираємо його. В новому вікні відкривається наше зображення. В новому вікні мало відкритися наше зображення, але бачимо, нічого не відбувається. Давайте поки що закриємо, відкриємо знову. І цього разу ми побачили, що щось блокує. І з'явилося ось тут таке віконечко. Давайте клацнемо по ньому. І виберемо перемикач «Завжди дозволити спливаючі вікна». Готово.
Так, знову закриваємо і знову відкриваємо. Знову просить вибрати обліковий запис. Це в нас буде тільки перший раз. Далі вже ось це віконечко з'являтися не буде. Ну і питати кожного разу обліковий запис також не буде. Отже, в нас відкрилося дане зображення. Тепер, зрозуміло, ось в такому вигляді його незручно читати, краще його перевернути. Для цього виконуємо зображення, трансформувати, і бачимо, у нас є за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки. Отже, перевернули. Тепер для того, щоб робити якісь позначки, зручно використовувати пензель. Вибираємо його на панелі інструментів. Ну і за замовчуванням буде колір чорний. Давайте вернемо назад. Бачимо, тут є або скасувати, або крок назад. Скасувати це повністю скасовує. Ну а крок назад це при бажанні можна знову вернути його. І змінимо колір на червоний. Ось тут вибираємо, клацає по чорному кольору. Вибираємо червоний колір, ОК. Якщо ви зараз вибрали червоний колір, то наступного разу, коли ви будете знову використовувати пензель, колір буде також червоний. Тепер можемо писати. Можна збільшити товщину пензля. Поставимо нехай ось такий. Допишемо тут одиниці вимірювання. І тут також. Інколи вам потрібно буде ще щось писати, для цього вибираємо інструмент текст. Зразу змінимо колір. Давайте нехай також буде червоний. Бачимо, кольори можете вибирати різні. Окей, ну і зразу збільшимо розмір нашого тексту. Клацаємо сюди. Давайте допишемо, наприклад, ось таке. Тепер, коли вибираємо інструмент стрілочку переміщення, бачимо, це можемо переміщувати. Ну і ще зверніть увагу, коли ви додали текст, у нас ось тут з'явився новий шар. Хто працював в фотошопі, то знає, що це таке. Просто коли ви знову виберете пензлик, бачите, я починаю писати, з'явилось таке повідомлення ОК. Тому що ми працюємо на шарі з текстом. Ну, але далі вже буде все добре. Ну і тепер залишилося зберегти, щоб учні могли побачити вашу роботу. Для цього вибираємо файл, зберегти Google Drive.
Робота збережена. Тепер вернемося до Classroom, оновимо сторінку. І бачимо те, що ми домалювали і дописали, вже ось тут є. І це також можуть побачити ваші учні. Це в основному все, що вам буде потрібно при перевірці робіт. Якщо у вас виникають запитання, задавайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!